Хочу поговорити трошки про кропив'янку. Я розумію, що е, це ну, така тема відома і, мабуть, чогось багато нового я вам не розповім. А проте, е, все ж таки нагадати деякі речі нам е, буде не варто. Тим більше, що всі ми звикли е, розуміти, що кропив'янка – це зазвичай алергія, але насправді це не завжди, не завжди алергія, і, в принципі, в більшості випадків це е, ситуація, яка іноді пов'язана з іншими причинами. Е, що таке кропив'янка, ми всі розуміємо, да, це обмежені елементи уртикарні висипу. В принципі, вони, це, вони підвищуються над рівнем шкіри, можуть мати різну форму, іноді навіть називається, що це багатоформна кропив'янка, можуть бути округлі або неправильної форми, і розмір може бути від одного сантиметра до декількох сантиметрів, вони можуть зливатися. Зазвичай вони дуже часто викликають достатньо сильний зуд і порушують якість життя пацієнтів, особливо дітей. Кропив'янка може бути гострою, і є два види хронічної кропив'янки. Хронічна кропив'янка без ангіоневротичного набряку і хронічна кропив'янка з ангіоневротичним набряком. Є така умовна межа в шість тижнів. Це умовна межа, просто зазвичай більшість випадків кропив'янки проходить до шести тижнів. Якщо кропив'янка не проходить до шести тижнів, то е, ми будемо говорити про хронічну кропив'янку. Е, при гострій кропив'янці елементи висипу зазвичай е, вони ну, дуже швидко змінюються або зникають. І протягом двадцяти чотирьох годин або е, декілька хвилин, ну максимально протягом двадцяти чотирьох годин цей висип зникає. Але може потім знову з'являтися, і е, ці елементи можуть збільшуватися, зливатися і так далі. Дуже важливо розуміти, що якщо ми маємо кропив'янку, дійсно реальну кропив'янку, то уртикарні елементи, вони не болять і зникають, залишаючи е, незмінену шкіру. Тобто нема ніяких екхімотичних подряпин, ну, крім подряпин е, і розчухів, звісно, якщо це дитина, вона буде, е, в неї є свербіж і вона буде розчухувати, то ми будемо бачити якісь екхімози. Але зазвичай кропив'янка зникає безслідно. Якщо ми бачимо е, сліди після, е, на фоні елементів, е, на, на, на місці елементів кропив'янки, ми повинні е, обов'язково е, диференціювати це захворювання з уртикарним васкулітом. Я так розумію, Тетяна Вікторівна розповідала про дифдіагноз кропив'янки уртикарного васкуліту.
Хронічна кропив'янка – це визначається зазвичай рецидивами. Да? Це декілька епізодів рецидивуючої кропив'янки, яка має супутній ангіоневротичний набряк або не має супутнього ангіоневротичного набряку. Десь у половини пацієнта все ж таки спостерігається супутній ангіоневротичний набряк. І е, цей стан рецидивує протягом шести тижнів, більше ніж е, протягом шести тижнів. Типові ознаки хронічної кропив'янки. Ділянки набряку зазвичай супроводжуються еритемою навколо нього, достатньо виражений свербіж і швидке відновлення первинного стану шкіри від тридцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин, як я вже казав. І в деяких випадках, приблизно в половині випадків, хронічна кропив'янка може супроводжуватися ангіоневротичним набряком. Ну, що таке ангіоневротичний набряк, знову ж таки, не буду зупинятися за браком часу, а от на фотографії дуже непогано це видно. Він розвивається протягом декількох хвилин, іноді до годин, і буде, може перебігати в різній ступені тяжкості. Іноді це дуже небезпечна історія, яка може супроводжуватися ангіоневротичним набряком дихальних шляхів. Знову ж таки, патогенез кропив'янки ми всі знаємо, тучні клітини, гістамін і інші біологічно активні речовини, які викликають ці елементи, які ми е, е, знаємо. Які найпоширеніші тригери кропив'янки? Тут на останньому місці стоять інфекції. Я хочу сказати, що дуже часто інфекційні вірусні або бактеріальні, вірус-індукована кропив'янка, так звана, у дітей це найчастіша, я думаю, причина кропив'янки після, перед іншими причинами. Харчові продукти, особливо це не алергія на харчові продукти, це харчові продукти, які містять так звані гістамінолібератори, тобто речовини, які сприяють звільненню гістаміну. Можуть бути алергії, можуть бути ліки, деякі ліки, наприклад, нестероїдні протизапальні засоби достатньо часто викликають кропив'янку у дітей, ну і укуси комах. То ми можемо говорити про, інфек... про інфекції, харчові продукти, ліки, укуси комах. Дійсно, <clears throat> кропив'янка може бути проявом алергії, але не завжди. І тому ми, коли збираємо анамнез, ми про це будемо говорити, ми повинні звернути увагу на алергологічний анамнез для того, щоб зрозуміти, чи може бути це алергічна кропив'янка, чи не алергічна кропив'янка.
І які системні захворювання можуть супроводжуватися гострою кропив'янкою? Це мастоцитоз, уртикарний васкуліт і деякі аутоімунні захворювання, які е, такі як системний червоний вовчак, ювенільний ревматоїдний, він же не ревматоїдний, ювенільний ідіопатичний артрит, правильно називається, і інше аутоімунні васкуліти, системні васкуліти, васкуліти дрібних судин. Так само є стани, які можуть супроводжуватися хронічною кропив'янкою. Ось хронічна кропив'янка достатньо часто супроводжує алергічні захворювання, захворювання щитоподібної залози і ті сама історія з аутоімунними захворюваннями і цукровий діабет таке ж, також може супроводжуватися хронічною кропив'янкою. Діагностика клінічна. Ретельний збір анамнезу, в тому числі алергологічного анамнезу, обов'язковий для діагностики кропив'янки. А також обов'язково потрібно збирати анамнез про супутні захворювання. Бо, знову ж таки, ще раз хочу наголосити, кропив'янка може бути першим і іноді достатньо тривало єдиним симптомом різних захворювань, які є достатньо серйозними, наприклад, аутоімунних захворювань. Знову ж таки, про збір анамнеза, це чи хворів пацієнт раніше на вірусні інфекції, чи була якась велика кількість препаратів, вибачте, продуктів, які містять гістамінолібератори. Знаєте, як є така поговорка була, що є так звана умовна псевдоалергія, да, коли ми з'їба-, можемо з'їсти багато продуктів, і якщо ти з'їш одну полуницю, нічого не буде, якщо відро, то може бути кропив'янка, бо це дозозалежна історія. Е, чи були укуси комах, чи були якісь препарати і так далі, і так далі. Знову ж таки, не буду на цьому детально зупинятися, зрозуміло. Лабораторне тестування ніяк не допоможе нам в встановленні діагнозу цього. Виключення інших причин, наприклад, таких як системний червоний вовчак, так. У встановленні діагнозу кропив'янка – ні. Єдине виключення є, якщо ми з анамнеза можемо запідозрити, що це є якась алергічна реакція, тоді е- алерген-специфічні імуноглобуліни І нам допоможуть встановити, на що це може бути алергія. Проте е, цей тест не є обов'язковим для всіх хворих кропив'янкою, тільки для тих пацієнтів, у яких ми підозрюємо наявність алергії. Ну, знову ж таки, диференційна діагностика – це захворювання шкіри, це е- захворювання аутоімунні, це той самий уртикарний васкуліт і так далі. Е- лікування. Трошки хочу зупинитися до лікування. Лікува... Основою лікування е- кропив'янки є антигістамінні препарати другого покоління, да, аж які впливають на гістамінові рецептори першого, першого типу. І ми всі знаємо ці препарати: цетиризин, лоратадин, дезлоратадин і так далі. Немає переконливих доказів, що, наприклад, використання глюкокортикоїдів якимось чином покращує лікувальні ефекти антигістамінних препаратів чи має достатньо великий вплив на перебіг кропив'янки, особливо якщо ми говоримо про хронічну кропив'янку. Є специфічні методи лікування, ми про них поговоримо, але це не є, глюкокортикоїди не є препаратами вибору при лікуванні кропив'янки. Якщо ми говоримо про лікування гострої кропив'янки, ми можемо використовувати стандартні дози антигістамінних препаратів. Хочу зупинитися на такому препараті, як дезлоратадин, ми про нього трошки пізніше ще поговоримо. З шести місяців можемо використовувати, і це достатньо ефективний засіб лікування кропив'янки. Я зараз скажу чому. Тому що при гострій кропив'янці ми можемо використовувати ці препарати в стандартних дозуваннях, але якщо ми говоримо про лікування хронічної кропив'янки, то ми використовуємо антигістамінні препарати, починаючи зі стандартної дози, з поступовим підвищенням дози. І є дані про те, що е, ефективність е, підвищення дози майже в чотири рази ми можемо підвищувати цю дозу, вона, е, ну, що ефективність цього методу достатньо велика. І якраз, якщо ми будемо говорити про препарати, які е, е, найбільш ефективні е, при підвищенні дози антигістамінних препаратів, то дезлоратадин якраз і є один з препаратів е, разом з левоцетиризином, які е, ну, достатньо впливово діють на перебіг хронічної кропив'янки при підвищенні дози. Тобто ми починаємо лікування в стандартній дозі, і після цього, якщо ми не бачимо ефекту стійкого, ми можемо підвищувати дозу до чотирьох, а деякі джерела говорять до семи разів. І це достатньо безпечно для пацієнта і достатньо ефективно. Крім того, паралельне застосування системних глюкокортикостероїдів при хронічній кропив'янці не призводять до якихось значних ефектів, до скорочення перебігу цього захворювання або більш стійкої ремісії. Ну, це інша та, така ступенева принцип, ступеневий принцип, інша схема лікування. Це рекомендації і Європейської асоціації алергії, алергології і імунології, і Американської асоціації алергології і імунології. І ми бачимо, знову ж таки, що спочатку ми використовуємо монотерапію, потім другим шагом, кроком ми підвищуємо дозу до чотирьох разів, Якщо вже де допомагає, але це значно порушує якість життя пацієнта, і ця кропив'янка триває достатньо довго, ми використовуємо такі препарати, як омалізумаб і як вже достатньо, ну, циклоспорин, як останній препарат вибору лікування достатньо важких проявів хронічної кропив'янки. Ну, про це я вже казав, про системні глюкокортикостероїди, які, в принципі, ну, не впливають. Нам всім хочеться відразу, особливо якщо ми бачимо, да, хронічну рецидивуючу кропив'янку, дати гормони для того, щоб швидко вилікувати. Е, на жаль, після того, що гормони, ну, період напіввиведення того самого дексаметазону десь приблизно біля шести-дванадцяти годин, через дванадцять годин ми знову можемо побачити прояви тої самої кропив'янки. <clears throat> Як довго ми можемо використовувати глюкокортикостероїди без побічних дій? Ми самі розумієте, що тривале використання це є достатньо небезпечно. Тоді як антигістамінні препарати ми можемо використовувати стільки, скільки нам потрібно. Е, так, це теж про глюкокортикостероїди. Е, тут трошки е, є класифікація е, антигістамінних, трошки є помилка, бо воно зараз називається не третє покоління, а називається метаболіти другого покоління, активні метаболіти другого покоління. І дезлоратадин, а це препарат, про який я хочу розказати, це препарат Едем. Дякую компанії «Фармак» за те, що вона е, надала змогу розповісти сьогодні, поговорити з вами про кропив'янку, за те, що вони випускають такий чудовий препарат, який є сучасним антигістамінним препаратом. Він відноситься по сучасній класифікації до метаболітів антигістамінних препаратів другого покоління. Тобто це найбільш сучасні е, антигістамінні препарати, які е, достатньо ефективно і безпечно діють е, при, в тому числі і при кропив'янці. Знову ж таки, всі знають е, механізм дії антигістамінних препаратів, я не буду на ньому зупинятися. Е, Три різні рівня, які блокують алергічну відповідь і відповідь при вивільненні гістаміна. Антигістамінна дія, він блокує аж один гістамінові рецептори. Протиалергічна дія інгібує вивільнення різних медіаторів з опасистих клітин і, крім того, він ще має протизапальну дію, що достатньо е, важливо при кропив'янці, він інгібує запалення, а ми розуміємо, що прояви кропив'янки саме з запаленням і пов'язані. Дуже висока спорідненість, афінність цього препарату до, до Гістамінових рецепторів, да, і ми бачимо, що вона е, ну, найвища з усіх більшості відомих нам антигістамінних препаратів. І дуже важливо, що період напіввиведення дезлоратадіна двадцять сім годин. Тобто одного прийому нам на добу достатньо для того, щоб достатньо ефективно контролювати симптоми алергії, в тому числі і прояви кропив'янки, особливо якщо ми говоримо про рецидивуючий перебіг. Е, Висока біодоступність сиропа. Для дитячої форми дуже важливо, що ми розуміємо, що діти, вони ліки п'ють погано. І якщо ми говоримо про дитячі форми, достатньо важливо, щоб ми могли дати ці препарати з їжею, з їжею або іншим питтям. питтям. І тому вплив їжі на біодоступність препарата – це достатньо важлива історія, яка пов'язана з педіатричною практикою. Так ось едем е, має високу біодоступність незалежно від прийому їжі. Тому ми цей препарат можемо давати в будь-який період, навіть разом з їжею. І е, він впливає е, на систему цитохрома П чотириста п'ятдесят, що дозволяє комбінувати цей препарат з іншими лікарськими засобами. Якщо ми говоримо про вірус-індуковану, наприклад, кропив'янку або кропив'янку, пов'язану з інфекціями, ми можемо, е, е, наприклад, якщо це бактеріальна інфекція, сміливо поєднувати дезлоратадин з едем, е, з сироп едема з антибіотиками, наприклад. Е, дуже е, зручне дозування, і це питання до дванадцяти років ми можемо використовувати сироп, після дванадцяти років таблетки, і сироп смачний і дуже зручний для використання. Дякую за увагу.